Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Олексій.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про освіту в окупації та на вільній території офлайн та онлайн. Більшість бердянських шкіл продовжує працювати віддалено, навіть набирають першачків. Льош, я знаю, що цього року твій син піде до першого класу. Чи віддав би ти дитину на навчання онлайн? Бо я знаю, що є бердянці, для яких важливо, щоб дитина навчалася саме в бердянській школі, і вони роблять вибір в бік наших навчальних закладів.
Ну, по-перше, я б хотів би побачити тих бердянців, для котрих це важливо, і запитати у них, в чому саме важливість цього рішення, чому вони обирають віддалену освіту замість офлайн в місцевих школах, там, де вони перебувають в будь-якому місті України або за кордоном. Бо мені здається, немає питання наразі, як було при ковіді, там, да, що обмежений доступ до масових заходів, там школи, якісь концерти. Зараз можна ходити спокійно до школи.
Ну, якщо це не прифронтове місто, якесь типу Запоріжжя.
Так. Ну, переважна кількість ВПОшників, я думаю, що у нас мешкають в неприфронтових містах, десь віддалено. І тому я вважаю, що, мабуть, для мене особисто онлайн-школа, ну, це не прийнятно, бо дитина повинна навчатися в офлайн-школі. Наразі це можливо забезпечити в більшій частині України.
Знаєш, я з тобою солідарна, навчання офлайн завжди краще та ефективніше, і я розумію, коли діти, які вже тривалий час навчалися в Бердянську, продовжили отримувати освіту в своєму закладі, коли там залишилося кілька років до випуску, коли ти вже звик до онлайну через коронавірус, коли ти знаєш своїх однокласників, вчителя, і, в принципі, часто вчителі побалажливо якось ставляться до якихось там контрольних іспитів і так далі, враховуючи умови. Тоді це виправдано, але молодша школа, в моєму розумінні, може бути ефективна лише вживу, тому що дитина, в принципі, ще не знає, що таке школа, що таке навчатися, і сидіти отак от перед ноутбуком або перед планшетом, слухати жінку, яку ти не бачив ніколи вживу, так, виконувати якісь домашні завдання. І, тобто це навчання буде повністю на плечах батьків, тому що наче в школу уходить дитина, але вона ніколи нікуди не ходить, вона весь час вдома, ти маєш зробити з нею домашнє завдання, ти маєш стежити, щоб вона ці уроки слухала. Немає там не те, що уроків, ну, про продльонку взагалі немає мови ніякої.
Дивись, тут перше питання для мене. Якщо дитина йде в перший клас на віддалення онлайн навчання, то вона буде займатися в школі, ну, планується, да, так, що всі 11 класів так.
По-перше, це якісь соціальні зв'язки, там, друзі, там, та все інше. Тобто всі діти ці розкидані по всьому світу, і якісь соціальні зв'язки налагодити буде дуже складно. Дитина сидить вдома. Ці заняття, мені здається, ну вони... Я не можу їх ефективно назвати. Бо то інтернету немає у вчителя, то у дитини інтернету немає, там доступу до нормального інтернету, до швидкісного, то ще якісь трабли там. І виходить, що дитина не навчається, а просто, ну,
Ну, давайте відверто, зосередитись на навчанні вдома складніше, ніж коли ти сидиш в класі, перед тобою дошка, навколо за партами теж сидять учні, ти не вдома, навколо немає там приставки, іграшок, мама на кухні не смажить котлети, тобто немає цих відволікаючих факторів.
взагалі неможливо. Дивись, тут, мені здається, ще який важливий фактор для рішення батьків майбутніх першокласників, що наступні 11 класів, це, ну, 11 років, я не знаю, зараз 12, 12, повинна планувати як?
12, вже 12.
Що дитина буде навчатися онлайн. Якщо, ну, звісно, якщо захочуть, там може буде там піти до офлайн-школи, але треба розуміти, що, по-перше, може не бути місць, по-друге, це новий колектив, це психологічне навантаження на дитину. Ну, наприклад, там перші 3 класи онлайн, а в четвертий, там є вони зараз чи немає, в п'ятий клас дитина йде офлайн.
Ну, це нелогічно.
Це вже буде, да, це психологічно дуже важко дитині в новий колектив, соціум, і прилаштуватись, так.
Прилаштуватися до цієї дисципліни, режиму.
І наразі я вважаю, що це марнотратство бюджету, бо я можу, думаю, ні для кого зараз нас послухають там якісь освітяни місцеві бердянські, будуть трохи обурені, мені здається, але ні для кого не секрет, що ось ці всі відкриті уроки, котрі в Zoom проводяться, вони зазвичай проводяться, ну там, збираються вчителі, просто це інсайдерська інформація, яку я знаю, коли треба звіт якийсь надати, збираються вчителі, сидять мовчки, вимкнувши мікрофони, під якимись там нікнеймами вигаданими, і просто-напросто сидять мовчки, проводяться цей якийсь там відкритий урок, на який витрачаються кошти, час, бюджет там і так далі, і просто-напросто створюється оця уявна така картина якоїсь освіти онлайн, котра не має ніякого результату на виході.
Я бачу єдиний варіант, коли навіть з першого класу виправдано і онлайн навчатися в українській школі, бердянській чи будь-якій іншій, коли родина виїхала за кордон з окупації, і вони там ідуть офлайн в місцеву школу, там, де навчання проводиться за місцевою мовою, але дитина має отримувати українську освіту, якщо вони планують повертатися або в будь-якому випадку хочуть її якось залишити пов'язаною з українською культурою, з Україною, в принципі, тоді таке навчання може бути виправдане. Воно буде не таким навантажним, як навчання в школі офлайн, але дитина буде хоча б щось, хоча б якісь знання отримувати за українською програмою. І цей диплом, можливо, цей атестат їй знадобиться в майбутньому. Тобто, ну, знаєш, ну, що б було?
Частково згодний, частково ні. Дивись. Багато років я спостерігав, наприклад, за Ну, студентам іноземним там з Індії, які навчались в наших закладах Харкова, там, Києва, Узбекистан, Туркменістан ще були, коли дружніми до нас були вони більш, да? Студенти були з тих країн. Чомусь їх атестати приймались, правильно у нас? На навчальних вузах. Якщо дивитись логічно, якщо дитина там з батьками в майбутньому вирішує повернутися в Україну, то атестат там умовний там якоїсь польської школи або там Німеччини тут з легкістю приймуть, правильно? Створювати класи для дітей, котрі виїхали за кордон, створюючи навантаження на бюджет країни, я вважаю нелогічним, тому що, ну, ми розуміємо, як там будуть навчатись за кордоном, що їм треба в офлайн школу піти, їм треба в онлайн школу піти.
Ну, багато так і навчаються, але ті, хто вже були школярами на момент початку повномасштабного вторгнення, вони продовжують навчатися, але онлайн. Це дуже складно, але хочеться вже закінчити, отримати цю освіту, хоча б 9 класів провчитися.
Я думаю, тут треба досвід брати довоєнний чи доковідний, коли були ж ситуації, коли родини виїжджали з якихось власних причин там за кордон, і діти навчались за кордоном, правильно? Тут умовно там в 6 класі тут закінчили, поїхали за кордон, поступили в 7 клас, правильно? Були такі, були випадки. Тому створювати окремі класи, школи для дітей, котрі виїхали за кордон, я вважаю це, ну, недоцільним.
Ти думаєш, краще просто найняти репетитора з української мови, літератури, історії, цього буде достатньо?
Звісно. Звісно, це повинно бути вже навантаження на бюджет родини, батьків, котрі це хочуть. Я розумію, що ми там не хочемо втратити ідентичність свою, але на четвертому році війни родина мешкає за кордоном, то це вже якесь рішення вони прийняли для себе. Багато хто повернувся, багато хто залишався тут. Але ті, хто там залишились, я вважаю, що вони вже для себе якесь рішення прийняли. І це навантаження, якщо вони хочуть освіту закордонну, да, українську, да, отримати, то вони повинні тоді вступати до приватних якихось онлайн-школ, але це не повинно лягати на плечі і так бюджету, котрий вже там не витягує війну цю, не витягує офлайн-школи. Це ж все дотації, це ж все допомога іноземних держав нам, це ж все не просто так, там, що з бюджету ми все можемо це все покрити. Але ще якщо ми будемо онлайн, штат вчителів для 2-3 учнів в класі тримати, ну це дуже занадто.
Тут хочу згадати, що коли ми востаннє спілкувалися з Бердянським відділом освіти, нам казали, що одна з бердянських шкіл якось там 50 на 50 з однієї з запорізьких буде працювати офлайн. Їм нададуть приміщення з укриттям, і така можливість буде. От в такому випадку це дуже круто, якщо діти, які в Запоріжжі перебувають, бердянські, зможуть ходити офлайн до бердянської школи з бердянськими вчителями, ну хоча б якось там по графіку офлайн-онлайн навчатися, але оця соціалізація буде зберігатися, якщо це не повністю онлайн, а якесь чергування.
Дивись, ну Запоріжжя також прифронтове місто, воно небезпечне.
Ну так, і там багато бердянців.
Багато бердянців і на Київщині, і у Львові, на Західній Україні багато бердянців. Тому створювати десь школу. Ну, всі вчителі, котрі хотіли вже піти офлайн працювати, вони вже пішли. Кого вже...
Ну, там зараз будуються школи з укриттями, укриття спеціально облаштовують, щоб переводити освіту в Запоріжжі хоча б частково на офлайн. І добре, що в цій системі знайшлося місце для бердянської школи теж.
Ні, це непогано, звісно. Офлайн це я підтримую, але це окрема тема, там школи з укриттями. Я думаю, що дітей потрібно вивозити в більш безпечні міста, а не в Запоріжжі, наприклад, там відправляти їх на навчання. Бо шлях до школи також займає якийсь час, це треба йти по вулицях, де небезпечно, де може прилетіти в будь-який момент. Тому, ну, для мене ця тема болюча, так скажемо, бо в цьому році мені дійсно треба приймати якесь рішення, але це 100% буде офлайн-школа якась місцева. Бо онлайн це не про освіту, це просто, щоб отримати якийсь атестат, корочку, але дитина, ну, не отримає освіти.
Знаєш, який момент мене обурює? Коли ми влаштовували дитину до садочка, нас як переселенців прийняли поза чергою. Ну, тобто в садочку, де були вільні місця, нас як ВПО одразу туди взяли. А от в школах такої пільги немає. Тобто дітей до першого класу зараховують на загальних засадах. І тепер я сиджу і переживаю, чи вистачить місця моїй дитині, бо спочатку зачисляють тих, в кого навчаються в школі брати, сестри, тих, хто за адресою підтягується під цю школу, підходить. А ми, переселенці, в нас адреса може змінюватися щороку, в принципі. Ну, сьогодні ми живемо на цій квартирі, завтра нам скажуть, що її продають, чи там підвищують оренду, чи ще щось там. І ми приїжджаємо в іншу. Через рік ще, ну, тобто життя таке мінливе. І я обрала певну школу, яка підходить мені за всіма критеріями, але ми не підходимо їм за місцем реєстрації ВПО. І зараз переживаю, чи візьмуть мою дитину, чи вистачить їй місця, чи піде вона в цю школу, або я буду просто ходити по всіх школах і хоч кудись проситися, або, ну, хоч кудись ми, може, підійдемо.
Дивись, ну, я думаю, що в Києві з цим проблем та питань не буде.
Ну, я думаю, що в інших містах так само у людей аналогічні постають питання, і якщо в великих містах шкіл багато, то в маленьких містах там вже, знаєш, одна на район, як, наприклад, в Бердянську було, так? В кожному районі одна школа. І там ти вже починаєш переживати. Школа одна, дітей багато, ти без пільг, і чи вистачить тобі місця?
Так, болюча тема. Я просто нещодавно побачив рекламу в соцмережах про прийом на навчальний рік в бердянські школи, ліцеї, і мені зовсім не зрозуміло взагалі, який педагогічний колектив, хто, де знаходяться ці викладачі, як це буде організовано, так, як це буде організовано.
Так само, як і учні по всій країні.
Ну, просто я кажу, що я трішки знаю внутрянку, я думаю, зараз вчителі реально будуть обурені, що як це все робиться, що ну, просто це не навчання. Просто 2-3 дитини відвідують ці заняття.
Ну і вчителі ж не задоволені тим, що всі з вимкненими камерами, невідомо, чи слухають вони, чи грають в комп'ютерні ігри паралельно.
Так. Так, я знаю навіть історії там деякі, коли там деякі винахідливі учні ставили затичку собі на зображення, ніби вони сидять перед камерою, а саме десь там чилили в планшетику гралися. Ну, це в Zoom робиться все дуже просто. До речі, ось приклад один. Ну, як можна фізкультуру викладати учням взагалі в школі?
А її викладають. Я думала, що деякі предмети зараз, типу, ну знаєш, такі напівскасовані, там, як труди.
Я тобі зараз розповім гумореску одну таку. Є у мене один знайомий екс-вчитель фізичної культури. Він ще під час ковіду яку штуку зробив? Він знімав просто уроки, коли у нього було час, і вмикав їх в Zoom, підставляв, ніби цей урок проходить, що він наразі ніби онлайн, він його проводить. Він привітався, всім добрий день, мої шановні там учні, тра-та-та, сьогодні як яскраве сонечко, чи там ще щось сказав, вступне слово, потім вмикав відеозаписи, і діти там щось робили згідно цього відеозапису.
Думаєш, робили?
<laughs> Я не знаю, просто от була така ситуація. Я думаю, що це не одинична ситуація, я думаю, що це марнотратство бюджету, що це ніякої пользи не приносить дітям. Це додаткове навантаження на батьків. Я не знаю, що повинні робити батьки, ну як можна залишити дитину самостійно, там, щоб вона вдома навчалась. Хтось там на роботу, ну тим паче, якщо це ВПО, а переважно, ну, навчаються віддалено, це ВПО, люди, котрі поїхали з Бердянська, да? Як можна, я не знаю, це потрібно комусь не працювати, сидіти поруч з дитиною, дивитися, як вона що виконує, бо в будь-який момент дитина просто може вимкнути інтернет і все.
Маленьку дитину ти не залишиш вдома, в принципі, саму на весь день.
Ну так, просто що дитина буде хитрувати, щось там вигадувати, 100%, колись це трапиться. І це не навчання, це просто марнотратство. І потім, ну, розумієш, що зараз вони це все рекламки по соцмережах, це вже на четвертому році війни, це вже, знаєте, ну просто якісь спасіння потопаючих вчителів, котрі там хтось на простої, хтось на чомусь, і, як знаєте, не набереш клас, не будеш працювати, все, звільнений чи там на простої. Я думаю, це окрема тема, вам треба когось з вчителів покликати анонімно, щоб вони розповіли, як це.
Щоб вони весь подкаст тебе сварили.
Та хай сварять, без питань.
Аналогічна ситуація з вишами. Я знаю, що багато університетів зараз об'єднують через нестачу студентів, якісь там економічні проблеми тощо. Наскільки мені відомо, у БДПУ зараз такої проблеми немає, але, гадаю, студентів за ці роки теж стало менше, адже фізично університет релокований в прифронтове Запоріжжя, а навчання онлайн.
І це вже не ковід, і попри війну в інших містах університети працюють, як і колись, і якщо обирати, ти будеш сидіти на парах, або ти будеш як заочник онлайн відбувати, то, ну, я не знаю, наскільки це теж ефективно.
Та ніякої ефективності. Я думаю, що у нас дуже великий провал буде по освіті в країні найближче там десятки років, бо те, що зараз приніс нам ковід, ну, з однієї сторони, це зручно зараз стало. Деякі там професії перейшли в онлайн, тобто люди там підлаштувалися, і не треба їм дійсно працювати офлайн. А ось з освітою потрібно вже закінчувати, бо онлайн-освіта, вона нічого не принесе, окрім краху нашої системі освіти, марнотратства бюджету. Я просто не розумію, як можна учням видати підручники, я не розумію.
Онлайн підручники.
Онлайн-підручники, ну добре, окей, це, в принципі, рішення, але якісь там методичні матеріали, які, ну, я не знаю, там, якісь практичні завдання по хімії, там, як можна виконати?
PDF. Нема практичних завдань, мабуть.
Як можна виконати завдання там, на якісь, ну, наприклад, там, асемблер, там, або мережеві якісь там навчання, коли діти там навчаються десь в універі, або медичні заклади, як можна виконати завдання? Це як? Ну, ось у Харкові багато медичних вузів, як можна онлайн навчатися там? В Запоріжжі є медичний, наскільки я пам'ятаю також, да? Як можна навчатися в ньому онлайн? Фармацевтика та інше. Ну, це ж просто нереально. А ще маючи базу онлайн-школи,
То стає страшно за покоління.
майбутнє країни, так.
Так. Але, знаєш, я пишаюся нашими освітніми закладами, які продовжують працювати в умовах релокації, війни. І, ну, я кажу зараз не лише про школи, так, але і, наприклад, ЦДЮТ. У них багато вихованців є приміщення в Запоріжжі, вони беруть участь в конкурсах, готують проєкти. І це заслуговує на повагу, що, попри все, заклад живе, заклад існує, є вихованці, є активна діяльність, але це позашкільна освіта, це дозвілля. І там переважно ті, хто, ну, в більшості гуртках, хто живе в Запоріжжі зараз, і це виправдано. Щодо школ, звісно, тут є питання.
Так, дивись, я наскільки пам'ятаю, багато вузів з Донеччини, Луганщини було релоковано, фізично релоковано там Запоріжжя, Маріуполь. І це вважаю, що це нормально. Це ок, коли людина може там в Донецький вуз якийсь там поступити фізично, так, офлайн навчання, де будуть викладачі, професура, вся, деканат, все буде знаходитись офлайн, де людина може очно прийти, поспілкуватися, задати якісь питання викладачу.
І це буде офлайн навчання.
Це ж не тільки освіта, не тільки про онлайн і там якийсь обмежений час. Це коли там позакласна якась робота, як там в універі це називається, не знаю. Ну, коли можна прийти, поспілкуватися з викладачем, задати якесь питання йому.
Ну, онлайн ти цього не зробиш. Онлайн ти зателефонував там, умовно, в Zoom, поспілкувався, через 5 хвилин знов питання, ти якусь роботу виконуєш, ти знов телефонуєш, а вже викладач не може відповісти, чи зайнят, чи ще щось. Ну, це не навчання вже, це, ну, таке.
Є, крім ЦДЮТ, теж дали приклад нашої дитячої юнацької спортивної школи, яка відновила роботу в Запоріжжі, в Дніпрі, і там є плавання, і інші спортивні секції. Тобто дуже круто, що наші навчальні заклади продовжують працювати офлайн, вони виходять до дітей, і, можливо, бердянські школи зможуть теж релокуватися в інші міста, так, щоб у них виходило офлайн працювати на базі інших шкіл, інших міст, і якісь приміщення, можливо, нададуть. Але це було б дуже класно, якби в різних містах України були бердянські школи, де бердянці-переселенці могли б туди віддавати дітей. Я думаю, що в такому випадку охочі були б. Це як таке, знаєте, ком'юніті, освітнє ком'юніті для переселенців, якби там в Дніпрі, не знаю, там Івано-Франківську, у Львові, в Києві, в Чернігові, ще в Полтаві, наприклад, в різних містах, якби наші всі школи просто по всій країні, отак от по одній школі, в різних містах відкрилися офлайн, це було б дуже круто. І все ж таки це і для батьків можливість зв'язок підтримати з бердянцями, і бердянські діти навчалися б зі своїми земляками, це цінно. На цьому завершимо наш подкаст. Читайте наші новини, коментуйте, ставте вподобайки та пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось!
До побачення.